Мурзікньюс. Ну що вам сказати, середа та ще й 13 число оказалося грімучою смесью містики, істерики і панікерських візгов. Но ми ще й не таке бачили, ні? Но про все по порядку. Конечно, сама главна тема дня началася із новості про те, що похідні кибітки хуйлостанського гуманітарного вторження уже от-от заїдуть в Україну в районі Харківської області. Но тут началася містика. Сначала где-то пропала колонна из девственных камазів, потім поступила новость, що хвейсбук-міністр Аваков озвучив грозний меседж хуйлостанським гуманітаріям по смыслу «хуй вам, расходитесь по домам», ну то есть нехуй шастать по Харківщині, і даже порадив гражданину хуйлу насипать собі на хуя 300 тонн солі. <laughs> Хе-хе. І це не шутка. Кстати, якщо сильно не влазити в конспірологію, то незаїзд хуйлостанського обозу на Харківщину произошов від банального перекриття дороги на пропускному пункті небайдужими громадянами, а не вследствие яких-то нев'єбенних стратегічних рішень РНБО. Дальше все було ще інтересніше і страшніше. По інтернету поповзли слухи, що таїнственна колона розділилася на дві часті і где-то пропала в путі на Ростов-на-Дону. Мордокнижні панікери і істерички билися в конвульсіях і даже ізображали віртуальні пляски святого Віта. Но неоднократна ломотерапія от Свирида Опанасовича трохи успокоїла цей віртуальний психоз. Спасибо, дедушка Свирид. В сухому остатку до вечора вже ніхто й не знав та й не шукав, де поділися неуловімі камази. Учений кіт надіється, що по дорозі їх зустріли вічно голодні мишки Віра і Надежда і добряче поживилися гуманітаркою. Класична шутка. Да, сьогодні напередодні великого релігійного свята Маковея обитель хуйлостанського месіанізма під названням УПЦ МП вибирала собі нового предстоятеля. І, несмотря на прозрачні намеки ПП і Яценюка, єпископи прогнозіровано вибрали собі за главного якого-то промосковського Онуфрія, по смислу впертий бичара. Тут даже мінять нічого не надо, ім'я все отражає не хуже зеркала. Вчений кіт считає, що пора вже, блядь, зав'язувати з цим гнилим екуменічним гуманізмом по отношенню до московського патріархату, бо вже в натурі заїбали ці батюшки з воєнною виправкою, що вдень читають акафіст, а вночі займаються диверсіонною роботою. Пора вже оголосить МП терористичну організацію і нахуй всіх депортувати у хуйлостан. Нехай воно в Сибір питають китайців навертать до Бога, бо ті не вірять у трійцю, а вірять лиш у Мао Сонцеликого або ж у Конфуція, що в принципі одно й то же. Тож не початий край роботи для місіонерів. Ага, сьогодні Яценюк зачетно тролив хуйлостан по поводу «верните, суки, мебель». Ну, то есть, де наше майно УРСР, що ви зажали, коли Союз розпався блядський. Тут вчений кіт, конечно, аплодує, бо давно пора притиснуть яйця цим сатаністам, що ізображають себе богоносців. Ага, чуть не забув. Арсеній ще сказав, що лучше б кацапи прислали нам пусті камази і вивезли к хуям всю теровату. От молодець.
Сили АТО сьогодні наступали і взяли ряд населених пунктів. Всередині дня якийсь Раша Гамнаньюз пустив чутку, що тяжко ранили інфантреконструктора Гіркінда. Ну, інфа оказалася непровіреною, хоча й вдохновляючою. Це ще раз доказує незиблемий постулат вченого кота, що псам, ментам і гамнаньюсам вірити нельзя, даже якщо дуже хочеться. Ну і гран-при в категорії «Люта дипломатія» получає все той же Авахов за предложение хуйлу насипать собі на хуя 30 тонн гуманітарної солі. Вчений кіт слегка, конечно, пофантазірував на цю тему і получив соляного хуйла. Осталося тільки тепер придумать, куди його тепер приткнуть. Чи у музей мадам Тюссо, що у Лондоні, чи у кунсткамеру, що у Петербургу, а може, все-таки закинуть нахуй в Чорне море і написать на березі табличку: «Тут спочива хуйло, кацапам не купатись». АТО йде, Майдан гряде. Будьмо уважні.